Атомна енергетика є наріжним каменем енергетичної безпеки України, генеруючи понад 50% електроенергії країни. Це підкреслили учасники круглого столу «Ядерна енергетика України. Нові виклики та перспективи розвитку».
Тільки атомна енергетика має передову відігравати роль у розвитку взагалі балансу енергосистеми України. Я думаю, що всі відчували і бачили це і проходження осінньо-зимових періодів, це і проходження літнього періоду, і робота в умовах постійних обстрілів, які були, надскладна робота енергосистеми, надскладна робота і фахова робота наших спеціалістів.
Розвивати ядерну енергетику в Україні у нас це безальтернативно. Будівництво нових блоків, підтримання існуючих потужностей і так далі, і так далі. Враховуючи те, що більше 50% енергетики і електроенергії в Україні виробляється в рамках ядерної енергетики, тобто, як ще раз сказав, це означає, що це безальтернативне питання.
Учасники заходу обговорили ключові питання розвитку ядерного сектору, добудову енергоблоків Хмельницької АЕС. Народний депутат профільного комітету Анатолій Костюх наголосив на підтримці відповідного законопроєкту.
Я особисто переконую своїх колег в тому, що це потрібно зробити, тому що будівництво так чи інакше це не справа одного дня, це на кілька років. Наша країна так чи інакше під всіми цими викликами, які у нас зараз є військовими і не тільки, вона перебудовується. І доступна електроенергія просто необхідна.
Серед інших тем обговорення – питання екології. Учасники заходу підтвердили, що без розвитку атомної енергетики зелений перехід неможливий.
Модель відновлення і відбудови енергетики України виглядає саме таким чином: енергоефективність плюс відновлювані джерела енергії, плюс розвиток ядерної енергетики. Чи може відновитися економіка України без АЕС? Це буде досить складно і це практично неможливо сьогодні.
Особливу увагу було приділено залученню українських підприємств до реалізації перспективних проєктів. Представники компаній «Радій» та «Імпульс» запропонували створити консорціум українських підприємств для розширення атомних потужностей.
Дуже цікава думка про консорціум, про те, що ми створимо тут осередок наших підприємств українських, які можуть, знають, вміють, які працюють, які безпечно експлуатують. І це, на наш погляд, це дуже підсилить тільки це будівництво.
Круглий стіл став важливою платформою для обговорення стратегічних питань розвитку атомної енергетики, окресливши ключові виклики, спрямовані на енергетичну безпеку та сталий розвиток країни.